Вітаю вас! В ефірі передача «Нація» та я її ведуча Даша Тарасова. Останнім часом багато хто говорить про еліту. Хтось вважає себе елітою, хтось хоче нею стати. Це й не дивно, адже під елітою розуміють кращих та обраних. Дмитро Донцов писав, що прикметними рисами еліти є мудрість, шляхетність, порядність та патріотизм. Через еліту нація усвідомлює себе як така, стає дієвою, формує свою концепцію світу, власне світобачення та світосприйняття. Та сьогодні формування української національної еліти – одна з найболючіших проблем суспільства. Люди часто не знають, кого можна називати представниками еліти, дехто вважає, що сучасної еліти взагалі не існує. Щоб обговорити ці та інші не менш важливі питання, сьогодні ми запросили до студії письменника, громадського діяча та справжнього патріота нашої держави Віктора Рога. Пане Вікторе, вітаю вас! Сьогодні ми говоримо про українську еліту. Скажіть, що для вас є еліта? Як ви розумієте це поняття?
Еліта – це поняття, з одного боку, дуже складне, а з іншого боку, поняття дуже просте. Еліта – це насамперед ті кращі, хто відчувають свою відповідальність і намагаються розвиватися і розвивати суспільство своїми знаннями, своєю працею, своєю роботою, своєю відповідальністю. І, звичайно, що сьогодні еліта в розумінні те, що багато хто уявляє, це ті, хто мають багато грошей, мають великі посади, товсті портфелі, м'які крісла. І сьогодні це поняття дещо нівелюється. Тобто еліта – це ті, хто готовий брати на себе відповідальність і її здійснювати.
Сьогодні в Україні є еліта?
Вона має бути в кожному суспільстві, вона є в кожному суспільстві, чи то в нації, чи то в колективі, чи то в інших якихось таких сферах. Але залежить від того, наскільки вона відповідає своїм завданням, наскільки вона знаходиться на своєму місці і наскільки є кількісно домінуючою. Тобто, звичайно, що не може бути її великий відсоток. Це ті мають бути, як казав Донцов, вибрана меншість, лучші, каста лучших людей, каста не в розумінні якоїсь такої замкнутої ієрархії, а в розумінні, як він знову-таки писав, характеризуючи прикмети еліти, це мужність, благородність і мудрість. От ці три риси фактично відповідають тим, хто себе хоче назвати елітою, чи тим, хто так вважається.
Кого з українців ми можемо називати елітою?
З моєї точки зору, сьогодні елітою можна назвати тих людей, котрі мають моральний стержень, мають свої світоглядні переконання і виконують свою місію на своєму місці. Це може бути і простий робітник, котрий сумлінно виконує свою роботу, котрий несе відповідальність за свою сферу впливу. Це можуть бути і письменники, це можуть бути і громадські діячі, митці. Скажімо, от я би серед таких назвав сьогодні Євгена Сверстюка.
котрий був сумлінням нації і в часи тоталітаризму радянського, і сьогодні не проміняв свої таланти, своє сумління на якісь сіюмінутні вигоди чи інтереси.
Як вважаєте, коли і як потрібно виховувати людину, щоб у неї виникло бажання належати до еліти?
Знаєте, тут можна назвати геніальну фразу Канта, який сказав, що є дві речі, які мене вражають, це зоряне небо наді мною і моральний закон в мені всередині. От цей самий моральний закон всередині – це критерій, що де є межа, де є ідеал, прямування до цього ідеалу, воно виховується з дитинства. І якщо людина дотримується цього всього, це найголовніше, я вважаю, це те, що Донцов сказав, шляхетність, благородство. Якщо є це благородство, цей стержень, ця основа, то на неї знаннями нанизується і мудрість, на неї вихованням нанизується і мужність. Але якщо немає цього благородства, цієї шляхетності, то не мудрість, не мужність не допоможе для того, щоб стати елітою, в моєму розумінні цього слова.
Пане Вікторе, національна еліта народжується в середовищі свідомих українців. Для вас свідомий українець, який він сьогодні?
Свідомий українець, який він сьогодні, я думаю, ми всі сьогодні бачимо. Як на мене, свідомий українець насамперед людина має бути активна і відчувати відповідальність за націю, за розвиток держави, за розвиток свого народу, зрештою свого роду. Тобто це той, хто відчуває відповідальність і цю відповідальність реалізовує. Бо можемо говорити, знаєте, такий є сьогодні термін ввели в обіг свідоміти, свідомий українець, свідоміти. Хто це такі? Це ті, хто ходять в шароварах, там, напевно, в вишиванках, п'ють сало, горілку, кричать там смерть ворогам чи там ще щось таке, ну, різні аспекти, свідоміти. Але полягає в тому, що свідомість – це є насамперед відповідальність сьогодні. Тобто я вважаю свідомими українцями тих, хто відчуває і здійснює свою відповідальність за сьогоднішній розвиток нації і за її подальшу долю.
А чи багато в Україні таких свідомітів?
Завжди хотілося, щоб в моєму розумінні таких свідомітів було більше. Звичайно, що таких сьогодні не є більшість абсолютно. І це, до речі, дуже важко. І в жодному суспільстві їх не може бути багато і постійно. Є якісь такі вибухи національні, ми можемо назвати їх в нашій історії, коли нація піднімалася, мобілізувалася, організовувалася, це було масово, це було яскраво, це було результативно. Бачимо, коли нібито все затихло, затухло і може десь там під попелом жевріє якась іскорка. Були такі часи в нашій історії, коли все здалася руїна, болото і жодного вигляду на перспективу. І лише поодинокі люди, такі як уже згаданий мною Євген Сверстюк, такі як Зиновій Красівський і ряд інших людей, вони цю іскру плекали. Можливо, вони знали, що вони, може, і не доживуть до цього дня, коли побачать відродження нації, побачать плоди своєї праці, але своїм моральним хребетом, своєю свідомістю, своєю відповідальністю вони виховували інших. Тому що еліта, вона має дуже велику функцію, функцію виховання. Вона сама виховує своїм прикладом оточення. Якщо ти хочеш бути на когось подібним, якщо хтось тебе веде вгору, як це не важко, а не скочується донизу, то це і є, зрештою, еліта. В цьому, знову ж таки, розумінні, про яке ми говоримо сьогодні.
Сьогодні в суспільстві ми спостерігаємо занепад чи становлення української еліти.
На мою думку, ми бачимо сьогодні занепад української еліти. Ми бачимо занепад і то по багатьох фронтах.
Тому що яскравих прикладів, на яких би можна було рівнятися, з яких би можна було робити своє життя, сьогодні дуже і дуже мало. І коли ми деколи, нам здається, що такий вже з'явився, чи такі з'являються, дуже важко це пронести до кінця свого життя. Дуже рідко кому це вдається. І тому, власне, саме оці іскри, саме те, що ми називаємо сіллю землі, воно є дуже цінним, його треба плекати і його треба примножувати.
Якщо взяти всю історію становлення української незалежності, то хто для вас є прикладом української еліти?
Зокрема, я скажу, що насамперед, напевно, це Зиновій Красівський. Це людина, котра з самого дитинства боролася за Україну, пройшла і концтабори, і тюрми, і психушки, і ніколи не зламалася. І для мене фактично це той прапор, той ідеал, той образ, з яким треба прагнути. Це насамперед це прізвище я би назвав. Звичайно, в історії це є і Роман Шухевич, і Микола Міхновський. Тобто ті, хто йшов своїм переконанням спільно все своє життя, той, хто ніколи не зраджував своїм принципам, і той, хто вів народ, націю вперед.
Нагадую, в ефірі «НАЦІЯ». Сьогодні у нас в гостях письменник та публіцист Віктор Орох. Пане Вікторе, нині в суспільстві ставлення до еліти досить неоднозначне. Часто можна почути, що її як такої або взагалі немає, або ж, як ви кажете, вона занепадає. Чому так трапляється? В чому полягає основна проблема?
В тому основна проблема того питання, що людина має до вибору жити вигідно або жити згідно своїх переконань. Дуже часто цей вибір є доволі таки складний. І дуже мало тих людей, котрі обирають саме шлях жити своїми переконаннями, якщо це питання, звичайно, шляхетні, а не кон'юнктурні. Інший аспект, що є така приказка, що людина має пройти випробування, зокрема еліта і насамперед еліта, вогонь, вода і мідні труби. Тобто багато з тих, кого ми знали чи знаємо сьогодні, вони пройшли нібито і вогонь, і воду, але мідні труби, тобто славу, вони якось це людей псує значною мірою. І тому вважаю, що еліта – це поняття дуже, з одного боку, широке, з іншого боку, дуже конкретне. І кожен на своєму місці має прагнути бути кращим. Має робити краще, має себе вести краще, має ставати кращим. І тоді ми можемо вважати, що це є еліта. Тобто є еліта якась виробнича еліта, є еліта творча, є еліта державна. І кожен на своєму місці має робити свою справу. І проблема дуже часто починається тоді, коли хтось береться, знову ж таки, за сковородою, за несродне собі діло. Тобто хтось думає, якщо він гарно пише вірші, то він може гарно керувати державою. Скажімо так, не завжди так буває. І навпаки.
Інколи складається враження, що у минулі роки українська еліта була більш міцною. Це пояснюється тим, що постійні воєнні дії чи якісь певні навантаження більше закарбовують людей, Чи як?
Постійна мобілізація була нації, фактично, чи нації, чи якогось іншого суспільства. Для того, щоб вижити, для того, щоб втриматися, треба було бути постійно мобілізованим. Це з одного боку, і вона породжувала еліту, тому що еліта так не виховується в якихось там інтернатах чи якихось там інкубаторах. Вона відроджується, народжується і реалізовується в суспільстві, в активному суспільстві. І, звичайно, чим більше якихось динаміка суспільства, чим більше тої пасіонарності, тим більше еліта може себе навіть проявити і може себе реалізувати. І фактично історія нашої держави є дуже трагічною. І ми бачимо, що впродовж століть наша еліта, потенційна еліта і реальна еліта, вона мала до вибору дуже небагато. Або, зрештою, йти служити чужим державам, або йти в підпілля, йти в в'язниці і гинути в Сибірах, в Соловках і під час репресій тим чи іншим чином. Тобто, фактично, значною мірою наша еліта обезголовлювалася двома шляхами. Або шляхом їх імплементації в чужий національний організм, на службу чужим державам, чужим інтересам, чужим ідеям, або на, фактично приречена була на загибель. Лише сьогодні ми маємо свою державу і маємо можливість, коли наша еліта може реалізуватися в межах власної нашої державності. І це є велике для нас щастя, і дай Бог, щоб ця еліта над цим скористалася.
І все одно виходить, що раніше люди були більш стійкими морально, витривалішими.
Це важко сказати, воно проявляється в різних часах, в різних постатях, по-різному. Якщо говорити так з історії, то, звичайно, що ми знаємо багато прикладів з історії, коли люди були більш стійкими, більш моральними, але дасть Бог про нас також хтось скаже, що і серед нас були стійкі і моральні.
Існує статистика, згідно з якою тридцять два відсотки людей, що належать до еліти, це люди віком від сорока одного до п'ятдесяти років. А елітна молодь віком від двадцяти до тридцяти років становить лише два відсотки. Про що свідчать такі дані?
Це свідчить така статистика про те, що, звичайно, що молодь важко зараховувати до еліти, тому що вона ще молодь, вона ще, ну, як студент може реалізовуватися, що, що себе показати, це лише окремі, звичайно, що винятки є. І дасть Бог, що так воно є, це ви сказали ту цифру, вік той, коли людина є найбільш активною, вона вже щось себе здобула, якісь знання, якийсь досвід, вже показала себе на реалізації, і от це вже видно на, на практиці, що вона досягла. А молодь це все ще попереду, так що це є об'єктивне явище. Я думаю, що якщо молодь буде прагнути до кращого, то ми побачимо кращий результат так само. Знаєте, ще я хочу сказати, що серед моїх особистих друзів вже віддавна для мене є прикладом Сергій Квіт. Це людина доволі молода, але вона освічена дуже, в такому молодому віці вже відомий і в Україні, і за її межами, і як президент Києво-Могилянської академії, і як публіцист, як філософ, культуролог, дуже багатогранно розвинута особистість, і має оцей моральний стержень, тобто він відповідає всім тим критеріям, котрі я говорив за Донцовим. Тобто є серед нас ті, на кого ми можемо рівнятися.
Пане Вікторе, я вже колись ставила вам питання про те, якою ви бачите Україну за десять років.
А сьогодні мені цікаво, яким ви бачите майбутнє української еліти?
Відповідальною насамперед. Насамперед відповідальною перед нацією, відповідальною перед історією. І, звичайно, що, знаєте, свого часу, знову ж таки, назву приклад із історії. Ярослав Стецько, один із лідерів ОУН, на польському процесі в тридцятих роках, коли його запитали, за що ви боролися і яку Україну ви бачите, він сказав, що в нашому уявленні Україна є така велика, як небо ввишки, як земля вширшки, що за неї не страшно вмерти. От оце є дійсно еліта, котра відповідає тим критеріям. І я вважаю, що якщо в нашій державі, без різниці, в яких прошарках суспільства, чи в політичних, чи в мистецьких, чи в творчих, чи в виробничих, з'являтиметься більше людей, котрі матимуть моральний цей стержень, моральний критерій, то тоді буде в нас все добре.
Але ж ми прийдемо до цього.
Не треба, іншого шляху немає.
В одній зі своїх книг ви написали, що бути українцем означає усвідомлювати та нести відповідальність перед нацією, родом, перед Україною. Думаю, що ви уособлюєте не лише свідомого українця, а й яскравого представника сучасної української еліти. Пане Вікторе, я дякую вам за цікаву бесіду і бажаю і надалі натхнення та успіхів у служінні українській Україні. Ви слухали передачу «НАЦІЯ». Творчий колектив програми та я, її ведуча Даша Тарасова, прощаються з вами. Пишіть нам на адресу творчо-виробниче об'єднання «Промінь», вулиця Хрещатик, двадцять шість, місто Київ, нуль один нуль нуль один, або на електронну адресу укрнарод, знак ета, укрнет. Хай вам щастить, зустрінемось за тиждень.